Добрий, добрий день, апостолівчани. Ми вирушаємо знову по нашому місту. Зі мною оператор Віталій. Я вже вам розповідав, що ми вже це буде третя, третя програма. І ми, яку ми назвали «На власні очі». І ми будемо сьогодні з вами спілкуватися на тему, яку, як правило, намагаються оминати. Це тема відходів, тема, куди ж діваються в нашому місті продукти життєдіяльності нас, звичайних громадян. Що сьогодні спонукало мене розпочати про це говорити? Я, напевно, не дуже хотів зацепляти цю тему, але розповім одну предісторію. В інтернеті гуляє ролик, з якого добре видно, як асенізаторна машина апостолівського ЖЕПа, видно працівника. Ми його цей ролик вам покажемо в програмі. Він є в інтернеті. Зливає продукти життєдіяльності, а проще говорячи, фекалії в центральний ставок. Ви знаєте, я б здорового ума навіть не додумався таке робити, але перш ніж це стверджувати, треба достовірно убідитися в тому, куди вони зливали. В колектор, який зараз може виявитися саме в цьому місці, чи дійсно о, фекалії попали в ставок о, біля самої райдержадміністрації. От тому ми зараз і виїжджаємо. Зараз наближаємося до цього міста. Орієнтиром, який, який добре видно на зйомки, служить е- знак, І от ми саме зараз відносно цього орієнтиру пошукаємо цей каналізаційний люк. Ось під'їжджаємо. Зараз станемо і пошукаємо цей каналізаційний люк. Якщо він дійсно є, це одне діло. Хоча теж. Ну, в общем, зараз знімемо, пошукаємо каналізаційний люк. А то ми, може, зря людей звинувачуємо в тому, що вони відходи зливають. В общем, йдемо шукати. Отже, ми виїхали саме на це місце, де з відео, яке ми вам щойно показали, добре видно, куди ж все-таки машина асенізаторна зливала фекалії. Я Віталіка зараз попрошу повернути камеру. Ось тут є така цікава труба. Я, ну, вона, напевне, називається водослів, тобто вода, яка з дороги зливається. Ось вона. Віталя, покажи, будь ласка, краще. І вона йде напряму, ось о, ця труба. І ця труба йде напряму в наш ставок. Ось його добре видно. Ось ще щось подібне є. Так що, да. Ну я не ду. Ось, о, добре, Віталій, да? Все-таки є. Присипаний, куди воно йде і що це таке, і откуда з нього вода, та саме е, сходить, мені не зрозуміло, але судя по запаху, повірте, тут, ну, на жаль, мікрофон не може передати цього запашку, чутно, що це каналізація. Так що, ну, який би я висновок зробив, що або сюди зливали в оцю трубу, або ось рядишком е, сюди в каналізацію. Е, слідів того, що плита здвигалася як мінімум декілька років, тут не видно. Їдемо далі. Отже, ми їдемо знову вулицями нашого міста, по вулиці Леніна, по дорозі, яка веде в сторону Ленінського. А точніше, ми зараз проїдемо до очисних споруд. Кожен із нас, коли сплачує за воду, при наявності у нього централізованого водовідведення, також сплачує і за цю послугу.
І якщо вірити розрахункам о, наших комунальників, то кількість спожитої води трошки більше, а точніше в два рази більше, ніж кількість е, тої рідини, яка йде у відходи. Ось димить наше звалище. Трошки пізніше поговоримо теж і про, про нього. Але не сьогодні. Ми наближаємося до об'єкту, який виконує, повинен виконувати функції очищення продуктів життєдіяльності, і, і на виході повинна бути досить чиста вода. Ніхто не знає про те, що ми сюди видвинулися, але не охорони нічого ми поки не бачимо. І зараз з оператором попробуємо подивитися, а куди ж оце все дівається. Територія не закрита, але щоб нас ніхто не звинуватив, що ми порушили санітарну зону, хоча, як можна назвати це місто санітарною зоною. Ми приїхали на очисні споруди. Як бачите, переді мною один із водойомів. Запашок тут цікавий. І вважаючи на те, що рівень води тут самий низький порівняно з тими спорудами, які знаходяться трошки вище. Ми зараз нам попробуємо сходити відзняти, а що ж там далі відбувається. Ну, повірте мені, запашок в цьому водоймищі явно не той, який, на мій погляд, повинен бути у очищеної води. Ми заїхали на територію сюди. Ось, намагаємося зрозуміти, а де ж, в общем-то, самі очисні споруди-то. Ось дивіться, це, я так розумію, ось тут город, а тут повинні бути басейни, які очищають Це. Ось ми зараз повертаємо нашу камеру. Зараз я здам назад. Или розвернуся. Це наші очисні споруди. Дуже дивно. Дуже дивно. Там, де должна проходити фільтрація. І це ось іще одна. Віталя, вийди. А де ж все ділося? І де ж нічого немає? Тут дуже багато було металевих конструкцій, які виконують функції, повинні виконувати функції фільтрації води. Зараз розвернемося. Віталій, вийди, будь ласка, зніми отут і отам от пусті резервуари.
Это получается вот это все, вот это вот оно?
Да, вот это все то, что идет с города.
Кошмар. А потом куда? Туда на поля просто сливают и все?
Ну вот сейчас поедем, посмотрим. Мы выезжаем з цієї території, тут, ну, вибачте, дихати дуже важко. Ну, зрозуміло чому. Але от хто б мені що не казав, вибачте, я сьогодні очисних споруд не побачив. І саме цікаве, що ми ось тут по території їздимо, ніхто побачили відкриті ворота, побачили будівлю в не досить хорошому стані. Але да, до нас ніхто й не вийшов, не поцікавився, а що ви тут робили. Огорожі як такової тут нема, стовпчики, правда, ще чомусь не покрали. Цікаво. Ніхто не, не охороняє, ніхто, я так розумію, тут практично нічого не робить. Так от тече собі, качають з міста і все. Біля нас тут ось досить цікавий струмочок. Я вже казав, що ну не може так бути, щоб така кількість води і нікуди не дівалася. От ми зараз стаємо і попробуємо на власні очі побачити, а куди ж оця водичка врешті-решт іде. Чуть нижче, тобто паралельно водойому, біля якого ми були, йдуть ось комиші, і тут такий канальчик, по якому тече водичка. Я не думаю, що це вода напряму з очисних споруд. Запашок, як ото кажуть, все тот же.
Але судячи по тому, що тут корівки пасуться, а корівка досить благородна тварина, я не думаю, що вона б стала пити геть непридатну воду. Тому походження цієї води, чесно, я не знаю. В общем, ми вирушили назад в місто. Ще нашим наступним пунктом буде один об'єкт. А про звалище, я так сподіваюся, ми нас поговоримо на наступного разу. Або в одній з наступних програм. Мене запитують, навіщо це ти робиш? От що це тобі дасть? Чому ти от цю програму вирішив саме за, зараз зробити? Ви знаєте, мені хочеться просто, щоб люди побачили реальний стан того, до чого ми, як то кажучи, дожилися. І якщо вони не зрозуміють, що всі ви, і я в тому числі, не зрозуміємо, що далі жити так уже неможливо, то далі буде ще хуже. Ось ми в'їхали в місто, ще пан Крест, і попереду нас насосна станція, яка перекачує всі оці фекалії туди до фільтрувальної. Як ви бачите, як ви бачите, ця насосна, чомусь мені не зрозуміло, а працює вона чи ні. Шуму двигунів я не чую. Може, вони не, не постійно повинні працювати, а в певний період. Те, що підведена електроенергія і е, чутно е, гул е, силових трансформаторів, це да, це ми чуємо. Те, що тут щось працювати повинно, судя по тому віконечку, Віталь, поверни, з заклеєному плівкою. І оці два вікна, напевне, тут хтось буває і тут працює. Судя по тому, що ми бачимо поряд, і неухожена територія, ну, вибачте, на робоче місце нормальної людини, ну, геть не схоже.
Ну що, їдемо додому. На сьогодні це все. Але що, того, що ви побачили, я думаю, на сьогодні достатньо. Висновки робіть самі. З вами був Олексій Мудрий і мій про- проект «На власні очі». Мої очі побачили сьогодні бардак. До побачення.